Сьогоднішні покупки за АТБ, що Вікуля купила. Морожено. п'ятсот грам, подивіться. Мабуть, була акція, не можу запитати, бо пішла вкладати малюка. шістдесят три гривни дев'яносто копійок. Ну, навірно ж, акція. Пакет п'ять дев'яносто, так, як і був. Так, далі взяла малюку йогурт такі. Йогурт малина. три, двісті сім грам. Да. дві цілих одна десята жиру відсотка. Коштує дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Одна така упаковочка. Так, набір ручок. Дві тут. дев'ятнадцять дев'яносто. Елемент живлення. Ось зараз сюди. Елемент живлення сімдесят дві гривни сорок копійок. От, ну, дорого, звичайно. Ну, а куди діватися? Сир плавлений. Ой, ось такий. З моцарелою. Так, сто тридцять грам коштує сімдесят чотири гривни шістдесят копійок. Далі нектарин. Нектарин гарний. Оце сьогодні на вечерю буде малюку теж. Ну, одну йому даємо, то йому вистачить. п'ятсот десять грам, оце по сто двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок на шістдесят одну гривну шістдесят вісім копійок. Ну і лаваш. Лаваш вірменський, два штуки, двісті тридцять грам. Коштує дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, оце всі покупки за АТБ. На базарі купила вона ще кукурузу. <laughs> Ну, кукуруза вже вариться. Одна штучка коштувала тринадцять гривень. Не знаю, скільки вона там її взяла, ну вони вже в каструлі, зараз покажу. Вікуля вже поставила варитися. Ну, накрила ж, то не знаю, побачимо ми. Ну, це такої довжини. На смак не знаю, ну, сподіваюсь, що смачна кукурузка. Святик туп-туп. За ручку. <laughs> І шляпа скоро впаде. Ой, туп-туп. А ну сам. Не боюсь бросити ще. Трішки бросала. Тепер боюся. Отак. Вчимося ходить. Обух. Піднімемо зараз. Ну, давай. Давай, туп-туп. Туп-туп, там машинка їде. Машинка. А Святик тупає. Нозями давай. Туп-туп.
Ми вже ходить заморилися, але багато походили. І щочки аж чуть почервоніли, бо не було панамочки, поки вони з мамою ходили. Ну і я з ним довгенько походила. А тут почали машини їхати. Він зупинився. Ой, ну вже скоро-скоро побіжимо, да? Тільки лови, бабуля. Ну і їздимо тут в тіньочку. От, мама займеться домашніми справами. А ми до восьми годин гуляємо вечора. А потім бабуля буде отут поливати, бо засохло все. От, та ще просапати хотіла. Ну, навряд чи я там просапаю в дворі. Вже потім вже встигну. Та, Святик? Каже, я потопав. Я трішки потопав. Отак. Це мама придумала. Дала йому кульку в руку, а за другу взяла. Отак. Ну, поїхали. Міші нема, котиків нема. Ми просто гуляємо. Отак. Ой, як ми ходимо. Туп-туп, туп-туп, туп-туп. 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 Оце що за... Да? Вже добре. Отак. Так, що там? Там капочка. Ні-ні. Тут травка. Давай назад. Пішли. Туп-туп. Бо ми панамочку там лишили? Ні-ні, повертайся. Так. Туп-туп. Ой, що там таке? А ну, Святик стоятиме сам? Ні, каже, не боюсь. Ні-ні-ні. Я не кидаю тебе. Пішли, пішли. Давай, туп-туп. Ти заморився вже. <laughs> Ой, чудо. Ой, чудо, чудо. Ой, чудо, чудо. Чудо маленьке. Ну, жарко. За двором жарко, сонце ще пече, а в дворі вітерець і прохладно. Ой, прохолодно. Так. Все, один єсть, і ще давай. А, ти вже й цей роздув. Ну і ладно. Скажи, непрактичні. Раз і знялися. Ну, катаємося тут. Трішки заморився. Давай, мабуть, панамочка. Де наша панамка? Я...
Це ми її що могли й загубити. Щось я її не нахожу. Да? Ти міг загубити її? Ой. Оце ми чудо сіє з тобою. І кульку кинув, а панамка он лежить. Зняв. От ти. На. Отак. Поїхали. Поїхали?